Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, постимо. Хтось постить, хтось не постить. І сьогодні нагадаю, що декада місійності для тих, хто святкував в неділю Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, то є декада святкова, де ми не постимо, де ми вісім днів немає посту. Так, ну, після кожного великого свята є така декада. І сьогодні трошки вступ зробимо, а вступ сьогодні буде практичний. І сьогодні хотів би сказати, що наші знання, про які ми вчора говорили, набор знань, цікавість, нічого не варті без практики. Без практики ти не будеш до кінця знати, розуміти Бога, ну і вірити так само, бо без практичної дії, без взаємодії неможливо вірити в щось, в знання якісь, в якусь книжку. Знання це, знаєте, як, як рюкзак. Бачите, у мене є рюкзак. І уявімо, що це рюкзак набитий підручниками по плаванню. А я тону у воді. Чи допоможуть мені ці знання, коли я в воді тону? Ну, звісно, не допоможуть. Хоч я всі підручники перечитав по плаванню, знаю, як плавати брасом, кролем, дельфінчиком. Всі види плавання я можу знати теоретично, <laughs> але якщо я ніколи не входив в воду і не плавав, то ці знання мені не допоможуть поплити. Тут важлива практика, практичні дії. Можна зібрати всі знання по схудненню, по всім дієтам, бути експертом з дієт всіх і бути отаким. Не використовуючи ці знання, це є, ну, просто груз. Просто груз, який у вас є в голові або в рюкзаку, не дасть вам результату ніякого. Ну і сюди ж сходимо і в різні всі види, всі види, можеш перечитати всі книги по бізнесу, але якщо ти не почнеш займатися тим бізнесом, не будеш ти знати, чи ти зайнявся би їм, чи в тебе вийшло, не вийшло. І будь-яка сфера, будь-яка сфера, бодібілдинг візьмемо. Можеш тисячу, зараз мільйони роликів в Ютубі передивитися, як правильно робити, скільки підходів, коли ходити в зал, як ходити, що робити, техніку бачити на відео. Але поки ти сам не підеш, не візьмеш ту гантельку і, і не навчишся її правильно підіймати, нічого в тебе не виросте, ніяка, ніякий м'яз, тобто не буде ніякого результату. Це в цьому полягає е, розумність. Є розумний чоловік, а є мудрий чоловік. То от мудрий – це той, котрий знання використовує.
Використовуй знання і живе з ними. Можна знати все про Бога, можна Біблію перечитати, вивчити на пам'ять навіть. Але якщо ти не почнеш жити тим словом, то, то це є той самий рюкзак. Він тебе буде тільки тяготити, ти тільки будеш знати закон, що можна робити, що не можна, але не будеш розуміти, для чого то не можна робити. Бо всі ж роблять, а чому я не можу робити? А коли ти досвідчиш Бога, коли ти з Богом почнеш взаємодіяти, наприклад, десятину, поки ти не почнеш її давати, ти не почнеш бачити, як Бог буде повертати. Ну, це такі практичні дні, які треба почати робити. Наприклад, як я таких бачив людей, які все життя були теологами, Біблію викладачами, а коли самі зцілились через тридцять років, то у такі очі, у такі очі, бо Бог може зцілювати. Ну, а ти в книжці тридцять років читаєш, навчаєшся, вивчаєш, але ніколи не бачили Бога, не досвідчували його практично. Тобто це завжди буде, буде якимось, якимось чимось далеким, але не твоїм життям, якщо ти не почнеш цим жити. І я не почну, якщо цим жити. Тому давайте з сьогоднішнього дня всі знання, всі меседжі Марії використовувати в практичну дію, жити цими знаннями. Якщо ти не живеш знаннями, вони будуть улітучуватись. Неможливо вивчити язик, мову якусь і, не спілкуючись з нею, пам'ятати її довгий час. Вона в тебе вилетить, ну, крім рідної, звісно, мови. Багато хто вивчив англійську, французьку, але потім нема практики, вибачте, немає цих знань, бо знання завжди треба практично використовувати. Якщо ти сьогодні набираєшся знання, які ти не збираєшся використовувати в практиці, то можеш не втрачати час, не набирай, не набирай ці знання. Звісно, якщо ти в школі вчишся, то набирай, бо це є просто для розвитку. Школа не вчить знанням, школа більше вчить, як здобувати знання. То потім знадобиться тобі все життя, треба здобувати знання, але які тобі практично будуть допомагати жити, а не ті, які просто модно зараз набирати ті знання. Знаєте, англійська мова не дуже потрібна, якщо ти працюєш вантажником десь в Україні, то вибач. А якщо ти десь вже е, збираєшся працювати і тобі треба англійська мова, тоді, тоді вчи. І сьогодні у нас буде посилання двадцять п'яте квітня дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні всіх вас закликаю молитися за мир і свідчити про нього у ваших сім'ях, щоб мир став найбільшим благом на цій немирній землі. Я ваша цариця миру і ваша мати. Бажаю вас вести дорогою миру, яка приходить лише від Бога. Тому моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, моліться, моліться, моліться. І ми можемо сказати, ну добре, файно, але, але немає часу молитися. І чи дасть це знання, що ми знаємо, що Марія каже три рази нам сьогодні молитися? Ну, які три рази? Цьому п'ять сказала разів, але три рази повторила в кінці, що моліться, моліться, моліться. Душою, духом і тілом моліться.
А якщо ти не будеш молитися, чи дасть тобі щось знання про це, що ти знаєш цей меседж? Нічого не дасть. Нічого. І сьогодні тебе закликаю, молися за мир і свідчи про нього у своїй сім'ї. У своїй сім'ї в першу чергу. Якщо в тебе в сім'ї безлад, практичний безлад, якщо ти гавкаєш на всіх, ну, бо є такі люди, зараз багато таких людей, які на людях, ай, добренький Божий одуванчик, бабця Божий одуванчик, але коли заходить додому, гаркає на чоловіка, на дітей, як змія та, або дракон, або я не знаю, як уже назвати. Ну, і, і це стосується не тільки жінок, а ще й чоловіків. Так само і чоловіки можуть бути, в церкву прийшов, там, так, добре, добре, я там молюся, я там все, все. А потім заходить за куліси і гавкає там на свою дружину. Ну, якщо такі відносини, то діти бачать ці відносини і ніколи не будуть до костьола ходити, бо для них це немає сенсу. Навіщо? Якщо вони кожен день чують про мир, про любов, про благодать, а бачать в сім'ї, що мої батьки ходять, але живуть як собаки дикі, то не буде від цього толку. Не буде. Поки ти не наведеш мир своїй сім'ї, не треба нікому йти в сім'ю іншу і свідчити. Дивіться, як треба жити, треба, щоб у вас був мир. Дуже зараз багато совєтчиків, які з радістю в іншу сім'ю влізуть, скажуть, як жити, як треба, то, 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 а в своїй пекло. Давайте почнемо зі своєї сім'ї. Марія каже, Марія на це вказує, не просто каже, бо їй так хочеться, або що це гарно звучить. Вона каже, там, де практично треба вирішувати, бо ти практично не вирішиш в іншій сім'ї нічого. А в своїй сім'ї ти можеш вирішити, бо зміниш себе і зміниш своє ставлення до своєї дружини, для, до свого чоловіка. І тоді ти зможеш навести мир. Каже Марія, щоб мир став найбільшим благом на цій немирній землі. А, ну, а, але не буде на миру на цій землі, якщо в твоїй сім'ї безлад. Тож наводь мир в своїй сім'ї, і ти побачиш, як мир стане у всьому світі. <clears throat> Я ваша цариця миру і ваша мати. Я твоя цариця миру, Марія каже, і, і твоя мати. Бажаю тебе вести дорогою миру, яка приходить лише від Бога. Тому молись, молись, молись. Практично молись. Не тільки кажи, що я молюся, не тільки знай все про молитву, а й молись, молись, молись. І сьогодні практика. Молимось духом, душею і тілою. Будьте благословені, мир вам і радість від санктуарія Святого Антонія. Па-па.